Всім привітик, мої дорогі підписники! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про те, що в Canva можна зробити сайт. І, власне, цей воркшоп в мене вже записаний, як працювати сайтом, як зробити сайт. І ось цей запис. Зараз ви дивитесь інтерактивний конспект, в якому є всі матеріали, які потрібні. І тут, власне, ми дві години з колегами робимо сайт. При тому, що сайти тут реально можна зробити круті, можна зробити під лендінг, можна попрацювати з дітьми. До речі, як використати сайти на уроках інформатики, я також тут розповідаю. Можна додати інтерактивний матеріал і взагалі можна додати дуже-дуже-дуже багато. Ось тут далі розказую про кнопочки, про навігацію, про публікацію сайту, про те, як працювати з цим сайтом. Власне, якщо ви вчитель, а у вас діти на уроці, і якщо ви діти, як їм пояснити правильно, що і як означають домен, хостинг і так далі. Ці всі наші вчителів інформатики складні слова. Так от, ось такий, власне, сайт. І е, велика особливість цього воркшопу те, що зараз сайти можна створювати на багатьох платформах, але в Canva це зробити швидко, легко, просто і ще й безкоштовно. Тому ви з дітками можете, звичайно, зробити ці сайти без проблем. Запис двісті п'ятдесят гривень, покликання внизу. Також додатково дарую безкоштовні уроки по Canva. Ось тут вони. Ось відгуки учасників, які проходили цей воркшоп разом зі мною. Традиційно є подаруночки, які дарую всім учасникам, які купують в мене інтерактивні конспекти, і інформація про автора. Як використовувати даний конспект? Ми натискаємо три крапочки, натискаємо «Дублювати», і е, він в нас буде у нашій бібліотеці, власне, потім ми його просто використовуємо. Е, все, покликання для оплати знаходиться внизу, це дуже символічна ціна, <laughs> двісті п'ятдесят гривень, навіть от мені смішно, це дуже символічна ціна за запис такого класного практичного воркшопу. А ще я дуже рада, що ви додивились відео до кінця, і буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобаєчку, напишете коментар, е, увімкнете дзвіночок, щоб бачити мої нові відео, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мої телеграм-канали. Я дуже багато публікую класного, корисного контенту, з яким ви будете зростати в рази швидше. Дякую!